Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми знімаємо відеоогляд на велосипед DISCOVERY BASTION. Велосипед може бути на двадцять шостих, на двадцять сім і п'ять і на двадцять дев'ятих колесах. Є різні забарвлення. Також у кожного розміру колес є свої розміри рами. Більш детально зможете передивитися на сайті. Так виглядає рама. Рама алюмінієва у цього велосипеда. Це колір такий коричневий матовий. По заводу пишеться як темно-коричневий. Є бонки на нижній трубі переднього трикутника під фляготримач та насос. Так, для прикладу ще покажемо вам чорний матовий. Теж непоганий колір. Рульовий винос тут алюмінієвий, рульова один одна восьма стандартна, руль стальний сімдесят сантиметрів. На рулі ми бачимо резинові гріпси, а також монетки ел два, а два, три на сім і тормозні ручки, гальмівні ручки. Вилка тут стальна, пружинна, покришки два десять шириною з універсальним протектором бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода, втулка стальна на ексцентрики, також дискові механічні гальма, ротор і передній, і задній по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара брендована під Discovery на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два це кількість зубів на зірках. Передній перемикач ел два, каретка на промислових підшипниках під квадрат, задній перемикач ел два а два. Так виглядає. Тріщотка на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім.
Задня втулка. Задня втулка уже на гайках. І так виглядає задні дискові гальма механічні. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штир та таке комфортне м'яке сидіння. Велосипед бюджетний, але вже на алюмінієвій рамі. Придбати його зможете в нас в магазині з доставкою по Україні, наложеним платежем або оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.